В Конотопі відкрився центр рекрутингу Української армії. Це пілотний проект Міністерства оборони України, покликаний побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян на військову службу.
Сьогодні в нашому місті неординарна подія, і зараз я говорю не про той масований удар, який найбільший відбувся зараз за весь час повномасштабного вторгнення, а говорю про те, що в нашому місті відкривається повноцінний рекрутинговий центр. До речі, в контексті сьогоднішніх подій в нашому місті це надзвичайно актуально, тому що, прийшовши сюди, вам не надягнуть кайданки, вас не закинуть якийсь бусик, вас не завезуть в багажники кудись, а з вами поспілкуються, запропонують вам ті вакансії, які маються у нас в Міністерстві оборони, в Збройних силах України. І, можливо, ви по своєму фаху, раптом ви, можливо, кухар, а раптом ви вмієте класно на PlayStation грати і будете супероператором БПЛА, а можливо, ви трактором володієте класно і будете супертанкістом, можливо, ви юрист і вмієте гарно розбиратися в різних юридичних моментах. Все може бути. І прийшовши сюди, ви зможете знайти себе в лавах Збройних сил України і допомогти нашій армії в той чи інший спосіб, не сидячи в інтернеті з коментарів там чи ще щось, хаючи там ТЦК, а просто прийти, показати приклад, мати чисту совість і потім мати що сказати, перш за все, своїм дітям. І зробити так, щоб ваші батьки про вас пишалися. Тут ви можете обрати ту спеціальність, яка вас повністю влаштує, і поїхати служити туди, куди вам буде зручніше. Тож приходьте, місто Конотоп – це наш центр надання адміністративних послуг, всі знають, ЦНАП, і тут в цьому приміщенні відкрився у нас рекрутинговий центр.
Дякую вам.
Дякую вам. Працюємо.
Тут рекрутери надають інформацію щодо вакансій, а також супроводжують кандидата на шляху до призначення на посаду у військовому підрозділі.
Моя задача – поспілкуватись з громадянами, які приходять з особами, і допомогти їм обрати вакантну посаду в силах оборони для проходження служби, переконати в тому, що це гарно, що це треба захищати батьківщину і що це навіть необхідно. Це можуть бути особи, які дійсно перебувають або в розшуку, не пройшли оновлення своїх документів, або ті, хто ще не отримав бойову повістку, а лише тільки, можливо, отримав повістку для проходження комісії.
Центр рекрутингу Української армії пропонує вакансії у Збройних силах України, поступово розширюючи перелік на всі сили безпеки та оборони України.
Це 36-й отакий центр в Україні. В Сумській області ми вже є в Сумах в Шостці, трошки раніше відкрилося, буквально ось на днях в Охтирці, сьогодні в Конотопі. Відповідно, є можливість зараз у мешканців міста і громади або зателефонувати, або прийти. Це ЦНАП, це цивільне приміщення в центрі міста, та, де є рекрутер, Підготовлений, який має доступ до бази даних з вакансіями військових підрозділів, які кажуть, нам треба люди. Будь ласка, ідіть служити, ми готові вам розказати, як, що, до чого, хто нам потрібні, яка специфіка служби і так далі. Тобто кожен тепер може сюди прийти чи подзвонити, задати питання, які його цікавлять. Там хтось каже зразу, я хочу служити в такому-то підрозділі, у мене там служить знайомий чи родич, от я хочу біля нього.
І така професія.
І така-то професія, хочу бути водієм, хочу бути кухарем, я хочу бути оператором БПЛА, наприклад. Так? Відповідно, рекрутер йому підказує, що для цього треба, чи дозволяє вік, стан здоров'я, попередній досвід, фах людини, тобто чи дозволяє. Якщо так, контакт іде з військовою частиною по телефону, всі ці контакти є. Військова частина теж задає питання, спілкується з кандидатом, проходить фактично інтерв'ю. Якщо все добре, оформляється письмова згода, да, ми тебе чекаємо. Далі людина йде оформлятися, потім все, він стає військовослужбовцем, вчиться і далі потрапляє в свою військову частину. Причому цікаво, що на сьогодні це можна зробити як по мобілізації, так і через підписання контракту. Це два окремі такі процеси.
Навіть якщо вже отримана повістка і можна приходити сюди, так?
От якраз важливий момент, коли є оця перша повістка, да, коли тебе викликають для уточнення облікових даних, не плутати з бойовою. Якщо людина вже пройшла ВЛК, вона вже взаємодіє з відповідними підрозділами, вже насправді пізно рекрутуватися. Але до того, як тебе вже почали мобілізувати, то просто ти отримав першу повістку, тебе викликають. Є ще змога обрати підрозділ, частину і приходити в ТЦК, казати, я доброволець, мене чекає саме така частина, будь ласка, оформляйте мене туди.
А скажіть, будь ласка, от якщо нема повістки, а у людини з'явилося бажання все ж таки йти на фронт, то чи може він звернутися до цього центру, минаючи ТЦК?
От якраз важливий момент. Ми закликаємо всіх не чекати повістки і не чекати, коли вас покличуть, а цікавитися, приходити, дивитися в інтернеті, тому що багато військових частин мають сайти, де вони розказують, хто вони, що вони, напряму дають контакти. Треба цікавитись, треба підшуковувати собі спеціальність, частину, хто там командир, де вони служать, як вони забезпечені, визначатися, контактувати і далі йти служити. Оформлення на сьогодні будуть зміни, але оформлення саме людини, для того, щоб людина стала військовослужбовцем і була направлена потім на навчання в навчальний центр, воно оформляється в ТЦК. Тобто проходження медичного огляду, формування особової справи, якщо це контрактник.
То можна спочатку до вас, а потім в ТЦК, коли визначився.
Спочатку до нас, а потім вже з документом, який дає військова частина, що вона чекає, це вже обов'язковий документ. Пріоритетні військові частини, їх там зараз більше 170, тобто це ті, які в першу чергу комплектуються людьми, де треба люди зараз. На всі посади, будь-які посади там зараз насправді вакантні можна знайти, Україна велика, підрозділів сотні. Так от, саме ці пріоритетні частини людина і по мобілізації, і по контракту потрапляє, отримує документ, він має обов'язковий статус, а ми допомагаємо. Рекрутер не просто Консультує, де що, як є, а він ще й допомагає далі. Тобто рекрутер на зв'язку по телефону, кандидат може телефонувати, якщо десь у нього щось не виходить, хтось не враховує якісь документи, ще щось, телефонує, і йде постійно така взаємодія, консультація і допомога, якщо десь є якісь непорозуміння. От людина каже, ой, мене кудись не туди направляють, помогіть, помогіть, будь ласка. Тут якраз включається рекрутер і допомагає вирішити питання.
Тобто супровід відбувається.
Абсолютно вірно, аж до своєї військової частини, поки людина не потрапить на службу туди, де її чекають.
А скажіть, будь ласка, якщо, скажімо, дружина чи мама захоче прийти і поцікавитись тут, а як це відбувається, то приймуть, не обов'язково бути військовозобов'язаним?
Абсолютно, абсолютно вірно ви все кажете. І такі випадки у нас були. Ми ж почали ще у лютому цього року зі Львова, був пілотний проєкт, і потім поступово мережа розросталася. От зараз 36 центрів. І мама приходила за сина, і дружина за чоловіка, і сестра за брата. Випадків є сусід за сусіда. Ось. Тому кожен випадок, так, не бійся, йди називається.
Все узнала, і тобто не бійся, йди.
Да. Більше того, прямо встановлено, тут на території ЦНАПу військкомат, ТЦК не проводить мобілізаційні заходи, тут не роздають повістки, тим більше це не може зробити рекрутер. Це цивільне середовище, куди можна вільно зайти, вийти, без будь-яких зобов'язань, без будь-яких зобов'язань.
І вільно вийти.
Задача – прийди, дізнайся, а які в тебе є можливості. Тобто це історія про вибір, ми кожному даємо можливість вибрати.
І ще таке питання у мене, а якщо людина вмотивована і обізнана приходить і говорить, що вона хоче там водієм чи стрілком, чи кимось саме от у цю бригаду, то таке буває також?
Так, абсолютно вірно. Це достатньо велика категорія людей, які кажуть, я знаю, де я хочу бути і ким, будь ласка, допоможіть мені туди потрапити. Це нормально, у нас є контакти цих військових частин. Навіть якщо в нашій великій достатньо базі немає цього контакту, ми його швидко знайдемо. Через Генеральний штаб ми дістаємо контакт частини, відповідальна особа, яка там займається комплектуванням. Все, рекрутер набирає, уточнює, які є вакансії і які вимоги до цієї вакансії. Буває, насправді, людина приходить, каже, от хочу туди на таку позицію. А частина каже, ти не справишся. Ну, ти або недостатньо здоровий, або у тебе недостатньо кваліфікації, і щоб набути цю кваліфікацію, треба роки вчитися. Ну, ти нам не підходиш. Таке буває. Далі відбувається пошук інших частин, де все ж таки людина зможе себе знайти.
А які документи потрібно взяти з собою, щоб рекрутер зміг поговорити як треба?
На цьому етапі нам не потрібні жодні документи. Більше того, для людей, які чомусь бояться, не довіряють, ми кажемо, ви можете навіть не казати нам, як вас звати, де ви живете. Нам це не цікаво.
Це місце і рекрутер працює для вас, щоб вам допомогти. Вам дається вибір. Що ви з цим зробите, ви вирішуєте самі. Хочете, ми вас внесемо в свою базу даних на внутрішнє, для того, щоб вам підбирати вакансії. В спокійному режимі, щодня рекрутер заходить, дивиться, які вакансії з'явилися, щоб позвонити і сказати: о, дивись, нова вакансія, давайте ви попробуйте. Ось, тобто це залежить від людини.
Ну і тепер, мабуть, треба трохи розповісти, як же відбувається супровід людини, яка прийшла до вас, все, отримала відповіді на всі запитання і сказала так, я готовий.
Так, я готовий. Далі, ну, людина так, як правило, вже скаже після спілкування з військовою частиною. Якщо людина каже, так, я готовий, іде сигнал військової частини, так само по телефону, оформляйте на нього документ. Військова частина оформляє рекомендаційний лист. Це встановленої форми документ, такого-то, такого-то, ми чекаємо на посаду, чітко таку, будь ласка, оформляйте його. Людина може отримати собі копію на телефон, може взяти копію вручну чи навіть оригінал, і один примірник відправляється в той ТЦК, який сказала людина, де вона буде оформлятися. Тобто з двох сторін людина приходить, каже, вам прийшло це офіційно, ось у мене на телефоні фотографія, я доброволець, мене там чекають, будь ласка, мене оформляйте. Далі, в залежності від того, контракт, там трошки більше вимог, правил, довше оформлення. По мобілізації це швидше, простіше, менше вимог, зокрема і по здоров'ю. Людина оформляється. Далі, якщо, наприклад, по мобілізації людина оформляється, вона направляється в батальйон резерва, щоб не, скажімо так, змішувати цих добровольців з іншими мобілізованими. І з нього далі йде в навчальний центр вчитися. Мінімум підготовка 1 місяць. Контрактник так само чекає, коли буде відправка в навчальний центр, вчиться. Вивчився, направляється в свою військову частину. Після місяця загальної військової базової підготовки є ще фахова підготовка. Ну, умовно кажучи, якісь спеціальності більш складні, ніж звичайний стрілець, треба ще додатково людину навчити. Так само людина знову ж таки тренується, вчиться, направляється в свій підрозділ. Постійний йде зв'язок з рекрутером, контакт, допомога, десь хтось щось не так розуміє, не так хоче направити не туди, куди людина очікує. Відбувається наше втручання на всіх рівнях для того, щоб людині допомогти і щоб не було цих непорозумінь.
А чи взагалі бували такі випадки, що людина потрапила не туди, куди вона хотіла? То що їй робити?
Таких випадків було більше раніше, тому що ця система, про яку я зараз говорю, такого добровільного залучення, вона постійно модифікується, вдосконалюється. Не дарма я кажу, навіть зараз ті мобілізовані, які за власним бажанням приходять, як добровольці мобілізуються в конкретні частини, вони навіть по-іншому оформляються. Вони навіть не прямо відправляються в навчальні центри, а так цікавим таким шляхом через уже включення в список особового складу резервних батальйонів. Так от, так, поодинокі випадки трапляються, військова бюрократія складна. Всіх, кого Ми контролюємо всіх, хто до нас звернувся, і далі з нашою допомогою рухається до війська фактично. Так. Ми всім допомагаємо, всі з нами на зв'язку. Більше того, через гарячу лінію, через можливість подання скарг на цей процес і у нас на сайті Центру рекрутингу Української армії. Ми взагалі допомагаємо, насправді намагаємось допомогти, бо кожен кейс треба розбиратися, чому так сталося. Допомагаємо всім, хто стикнувся з якимись проблемами при рекрутингу, тобто при добровільному долученні до армії. Тому що випадки бувають різні. Поодинокі є, але загальні цифри, щоб ви розуміли, на сьогодні тисячі людей щомісяця, використовуючи цей механізм, як добровольці долучаються, тисячі, не одна, не дві, не три. Це багато тисяч. Тільки через наші центри звернулося вже понад 16 тисяч людей. Ось, приблизно 1,5 тисячі з них або вже військовослужбовці, або ось-ось ними стануть, тобто закінчується оформлення. Тобто ця система працює. Навіть ті випадки, коли є якісь непорозуміння і щось десь не спрацювало, вони тільки підтверджують загальне правило, тому що тисячі людей все ж таки, використовуючи цю модель, ефективно заходять в армію як добровольці. І це мотивовані люди, і це прекрасно. І, до речі, варто згадати про жінок. У нас великий відсоток жінок, і, зокрема, по Сумщині. От ми побачили, як Шостка працює, як Суми працюють. Ось там серед кандидатів, тобто людей, з якими вже йде робота по підбору вакансій після першого контакту, там практично третина – це жінки. Тобто це говорить про великий потенціал, і ми закликаємо в тому числі жінок, будь ласка, звертайтеся, вам допоможуть себе знайти в армії. Хочу сказати телефон, щоб люди могли телефонувати: 098 09 17 383, 098 09 17 383. Можна телефонувати, можна не приходити, можна телефонувати.
І по телефону отримати відповідь на запитання.
І по телефону, да, так само людина каже, от я такий-то, я шукаю, будь ласка, підбирайте мені вакансію. Рекрутер в спокійному режимі, уточнюючи у людини її дані, що людина хоче, який вона має, знову ж таки, вік, ким працювала раніше, починає в спокійному режимі її шукати. Бригада, вакансія, дзвонить туди, уточнює, чи це актуально, потім дзвонить назад і каже, знайшла, цікаво, давайте рухатись далі.